Фух, треба вимкнути цього робота. О, для тебе тут є револьвер.
О, дякую. Коротше, коротше, я перше, перше, пер, пиши, пиши фірму цього робота.
Здається. Ага. Так, е, система отримана.
І тепер, який у нього був?
Е, Треба вибрати робота. Так, е, якийсь він останній, по-моєму, був. Який у нього був номер? Де дев'ятсот тринадцять. Оце. Завантаження. Введіть пароль, введіть пароль для його деактивації. Каже пароль. Чекай, може, у мене пароль, який у мене очі сині, потім коли до нього підійшов.
А які у нього були очі? Червоні чи, зе- чи зелені?
Чи червоні на одну секунду, потім мене засліпило, і я був тут.
Шість.
Чекай, я пароль.
До...
Вро- Я вроде би щось помню. А, чи чекай, скажи мені ще раз.
Шість дев'ять.
дев'ять. один, сім, вісім, сім. Такий. У мене такий пароль на комп'ютері був. Не знаю чого, я його ввів, коли мене телепортувало сюди. Такого раніше не було.
А у тебе яка машина була?
Ольга Жук.
Зачекай, а яка у тебе була адреса?
Вули Геронимівка. Село це таке і Благовісна, це вулиця сімдесят А, це номер.
Ти, ти можеш, ти можеш, це, це було твоє те місце, де раніше жив я.
Получається, я викупив твій будинок? Ну, вибач.
Стоп, а ти коли, а ти раніше десь жив? Ну, ти жив? Ти жив в, як, в якійсь тре- Ти жив в Германії?
Ні, я. А ні, ну був там рік, не знаю. Ну, був.
А як, а я, до ре- стоп, а ти, а ти їздив на п'ятий поверх? Ой, на п'ятдесятий.
Е, на п'ятдесятий поверх. Ну, я на п'ятдесят п'ятий їздив. Ага.
Стоп, а ти там бачив якусь записку, типу, ти, а ти бачив якусь там бу- бумажку, на, на якій були черво, на якій були червоним написані крестики і нолики?
Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Так, пише, що деактивація робота. Зачекаємо. Фух. Так, деактивація робота буде десь через. е, Закінчиться через десять секунд. Деактивація робота завершена. Підтвердіть, під, підтвердіть, щоб. Е, підтвердіть вимкнення робота.